Всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні знову ж тема розпродаж. Насправді, багато людям хочу донести, багато людям хочу допомогти, багато людям хочу підсказати. В чому ж прикол? Багато є таких речей, які якби вони вроді отак лежать потрібні і якби не потрібні. Е, і якби, знаєте, вони в людини лежать, якби польза, а там колись вони будуть треба, хай будуть. А друга людина таке шукає і знайти не може. А якщо знаходить, ну то, понятне діло, в магазині за космос ціну. Тому, казав, я займаюся таким ще трошки розпродажем. Трошки щось моє, трошки щось не моє, трошки щось людське продаю. Ну, продаю, що маю. І також хотів би далеко забігти наперед ще, скажімо. Під там тим відео, де я викинув це все, багато мені хто теж писали, що о, хоче там як за нове, там, е, чи там викинути сюди, туди. Ну, насправді, друзі, кому що, зрозумійте правильно. Якщо вам щось не підходить, ну то перелистайте. Але ж вам, я все одно велике дякую, насправді, ви не повірите, завдяки вам, це дуже, я вам вдячний. І, і буду дуже безмежно вдячний вашим любим коментарям. І за то навіть ви сказали, що його викинути, а воно мені принесло пользу. А знаєте чому? Не скажу. Бо як скажу, ви не схочете писати. А хто знає, то напишіть чому. Ну і що ж, е, сьогодні я відправив, так як ви пам'ятаєте, колінвал Т двадцять п'ять я продавав. Все, він поїхав. Наборчика сверл біт, це все теж я сьогодні відправив. Набор кейс з бітами тріщоткою теж відправив сьогодні. І відправив я е, реду, да, редуктор е, О В Т, ну, оприскувача. Як він? Редуктор правильно називається? Розпреділитель. О, простіть. Е, казав, помиляюся, це все. Ну і що ж хотів би, знову ж так легенько щось зібрав, щось не зібрав, багато є речей. Ви не повірите, отак е, чоловік дзвонить, каже, ну я хотів би те, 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 засніміть мені відео. Добре, відео засняв, людині скинув. Не повірите, вже, певне, три неділі як скинув, до сих пір людина навіть не переглянула. Понімаєте, ну, якби не в тому случаї, що там ви скажете, що о, там це все. Ну, просто хоча б перегляньте, я розумію, що, можливо, комусь щось не потрібно. Але ж і за то дякую. Повірте, ну, лю- люба праця, вона е, приносить якесь навчання. Ну і що ж, розпочинаємо. Е, зразу хотів би наперед забігти. Тіски і е, оця, як воно правильно називається, сфера, чи призма, як то воно, я забувся, мені писали, воно не продається. Зразу вам скажу. І так, що хотів би продати? Дивіться, є такі шумоізолюючі наушники. Да, правда, вони не в такому гарному стані, але їх помити. Вони є цілі, дивіться. Мочалки цілі, все повністю там. Мочалка. Зараз.
Там мочалка, бачите, все повністю ціла, не порвана, та во, теж ціле не порване. Скільки? Ну, предлагайте ціну, насправді, я знаю, ну, п'ятдесят гривень добре буде. Якщо добре, беріть. Дивіться, така є папка-мамка. Друзі, насправді, із-за дефекту, цей раз дефект, два дефект, ото із-за тих дефектів, за сто гривень я отдам. Це повністю папка-мамка. Е, зараз вам покажу, бачите? Все повністю, контакти не підгорені, нічого. Єдине що, єдине що, що тут ото якісь вандали взяли, зломили. Ну, насправді, ну, це йде, дивіться, ще раз покажу, десь тут воно писало, тільки, правда, можу помилятися, де воно писало. Десь писало, вроді би шістнадцять чи тридцять два ампери. Де, десь, десь писало, друзі, насправді. Де писало, не скажу, ну десь писало, чесно. Якщо треба, більше зніму огляд, відео, це все решта. сто гривень. Папка, мамка, ну, в гарному стані, що хотіти, дивіться, звідси зажимна, звідси зажимна, все, все пляше. Є, дивіться, таке сверло по дереву. Шуруп той є. У мене було такі випадки, що я засверлював і той шуруп одламувався. Тут же ж шуруп є, сверло приблизно вісімнадцять. Е, як воно правильно називається, не скажу. Хто знає, напишіть, будь ласка, буду вдячний. Сверло, я знаю, ну скільки, п'ятдесят гривень. Я думаю, це добра ціна. Насправді. Ну, що ви хочете? Е, з цей, струбцина. Струбцина така велика, але губки невеликі. І, правда, цієї шайби немає на версі. Е, струбцина отдам за сто гривень. Ціни сто п'ятдесят, за сто гривень отдам. Також дивіться, оце я навіть не скажу, що це є. Я так догадуюся, мої такі домисли, що це є колись, я то такого, як би сказати, не застав, багато хто може і застав, і називається таке є річ сира резина. Оце, походу, типа, клеїти латки, це все решта. Я так розумію. Типа, оце сира резина, оце все, типа, клеїти. Я так розумію. Якщо неправильно я це зрозумів, напишіть, дайте, будь ласка, знати. Ну, така річ. Ціну предлагайте. Насправді, я не знаю, що її цінити, але предлагайте ціну. Колись, бачите, ціна чотири рубля. А колись чотири рубля не пише чотири копійки, а чотири рубля. То це вже було дорожче. Також, дивіться, е- чоловік мав щось там подзвонив до мене сьогодні. Кажу, напишіть мені на Viber, і щось він не пише, насправді. Е, десь я десь я ще велику зірку, щось я не бачу. Дивіться, є такі речі. Пружина тридцять сантиметрів. Пружина, бачите, діаметр невеликий, ну така, ну робоча, повністю пружина, все, вушко звідси, бачите, є, вушко звідси є. Все повністю є. Також, ну, ціну предлагайте. Ключик. Ключик повністю тріщотка, все робочий. Можна зробити, самі розумієте, сюди переходника, переходника, сюди переходника і під головки чик-чик-чик, і пішли. Самі розумієте. Такий ключик тріщотки, дивіться. Такі раз, два, три зірочки є. Повністю, бачите? Це все зірочки. А, брешу.
Три, от четверта зірочка. Це йдуть зірочки від москвича і шестерня Бендикса. Я правильно розумію. Також, ну, типа, дивіться, ці зірочки, оці зірочки і два цепи, де ще, де ще має бути велика зірка. Вроді би. Е, бо, можливо, я вже її продав. І два таких цепи. Дивіться, цепи такі грубі. Це, я не скажу, це певно, що я так думаю, від москвича. І за те, що воно тут єдин в єдин все входить. Насправді, ну все працює, все входить, тому це вже. Це буде йти тих чотири зірочки, тих два цепи, як би сказати, один комплект. Я ще подивлюся, можливо, я вже продав велику зірку. Можливо, продав. Я ще це подивлюся. <clears throat> Також, дивіться, друзі, є такі черпаки для е, сушки, чи чого вони там ідуть. Дивіться, є такі маленькі, є такі маленькі. І є, е, напевно, два, я не пам'ятаю, такі великі, да. Вони не є такі аж нульцеві, вони не, не є нульцеві, це є беушні. Але також предлагайте ціну. Я думаю, за такий великий двадцять гривень це є нормально. За такий там хай буде десять гривень. Ну, як берете все разом, то, звісно, якщо по окремості ви скажете, мені вийшли два-три, ну то я не буду так бавитися. Ну, хоча варіант, можливо, і можна продати і два-три. То таке. Ви дзвоніть, пишіть. Саме перше це ви пишіть. Також дивіться, бачите, ще посилки ото лежать е, відправлятися. Хто там на Укрпошту, це паяльник і цей набор е, сьогодні не відправив, бо сьогодні-завтра пошта не працює. Вчора я не встиг відправити. Тому у вівторок ми це відправимо, кому там поїде. Також є такі три пилки, як я вже неодноразово показував. Дивіться, три пилки гарні, великі. Та йде перша з побідітом. Зуби такі дрібні, та йде без побідіту, зуби груба вона, груба, зуби такі. І є така малесенька. Дивіться. Що значить? Що пилка не просто якесь м'яке дерьмо, вибачте, гімно. Щось є твердіше. Скажімо. І дивіться, друзяки, є таких чотири, як вони, шатуни. Скільки? двісті гривень дорого, сто п'ятдесят гривень. Не чотири, брешу, п'ять. п'ять шатунів, два штуки зв'язані дротиком. Напевно, я так розумію, це нові або з однієї партії. Це все. Є. Також є до них болтики, гаючки, ті є десь, я їх понаходжу. Вони є, точно. Тут, ну, можливо, до якогось одного не хватає. сто п'ятдесят гривень. Потрібно? Забирайте, насправді. Таких два, як вони, клапани, дросельні заслонки, це все. Ну, є такі. Скільки там? По п'ятдесят гривень. сто гривень за дві. Забирайте. Такий латунний краник є. Латунний краник, кому потрібно, теж предлагайте ціну, це все. Козирна річ є. Москвич. І також, дивіться, друзі, я так навіть не хочу його це все доставати. Дивіться, пальці від сателітів. А, вони вже, певне, що все, їх викинути точно. Бо на них вже звідси, звідси трошки якби вироботка. Значить, вони вже мінус. Ну, дивіться, підшипнички є, такі є латунні зірочки. Що це є воно для чого? Підскажіть, хто, можливо, знає. Підскажіть, порада ваша дуже буде цінна. Також оце є. Що оце є таке? Дивіться, є з такою шестернею, є з такою шестернею. Що це воно є таке?
Тут ще й шліци є. Що воно є таке? Підскажіть мені, будь ласка. Хто, можливо, знається, бо я в тому не знаюся. Також, дивіться, такий є підшипничок. Правда, його треба помити, бо він десь щось земля. Такий вузесенький, ну такий широкий підшипник. Є такий. Ну, коротше, підшипнички різні, там кому потрібно, предлагайте, можливо, ціну таку оптом все забрати. Ну, типа, з тими от шатунами, з цим, во, це все можливо оптом забрати. Ну, це насправді, скажу, допомагаю одній бабульки продати. Тому казав, воно ще в мене. Так, наклейка «Москвич». Кому потрібно, предлагаю. Ще чуть. Ну, простіть, насправді я не маю такого місця, дай би тако десь, знаєте, на землі розложити ціни, розписати, вам сказати, що до чого. От бачите, навіть знімаю. І то згадався, що ще одне не показав, насправді. Так, дивіться, є такі завіси. Я думаю, для столярів це понятне діло. Дивіться, отак. Завісик звідси, звідси, ну, понятно, це для вікон, це все решта. Ну, такі завісики є тут, е, є тут, раз, дивіться, два, три, чекай, чотири комплекти. Вісім комплектів є. Вісім комплектів є. Не знаю, чесно кажу, не знаю ціни, предлагайте, яку ціну, що до чого. Предлагайте, обговоримо, поїдуть. Також є такий моторчик з редуктором. Насправді, друзі, вже неодноразово показував, хочу продати. Я розумію, комусь це надоїло, але комусь і пригодиться. Дивіться, такі параметри редуктора. От. Тут нема нічого, тут нема нічого. Моторчик ззаду. Тут, ну, не поймеш, насправді, двісті двадцять вольт, нуль, що там, тридцять, тридцять два ампери. Чи три ампери, що воно там? тисяча п'ятсот, отут з краю, бачите, щось. Зітру, бумаги, це зітреться. Коротше, півтори тисячі оборотів. Він там має щось сорок ватт чи щось, такий моторчик. Правда, його треба мотати, цього моторчика. Моторчик, все, редуктор робочий, болтиків тут немає, тільки це все. Моторчик робочий, редуктор, все класний. Ну, ціна триста гривень. Що це є, насправді? Да, ви скажете, ремонтувати, це все решта. Ну, триста гривень. А ще берете ще щось, я вам ще чуть скину. Так, також колесо до тачки, дивіться. Скат повністю без тріщин, без нічого. Диск один, диск другий, з оською диск. Бачите, з оською диск триста гривень. Добре? Забирайте. Також дивіться. То мені також це не моє, це мені дали. Можливо, комусь потрібно під ремонт або на запчастини. сто п'ятдесят гривень. Bosch. Ну, Bosch є Bosch, самі знаєте. Уровень. Уровень тут, бачите, це все. Потім, ну, колишнє це все. Кнопка, блокировка. Кнопка, я так поняв, що не від звідси. Або Ну, а, тут, певне, був переключатель, а отут удар, бачите, удар, молоток, а тут буде сверло просто так. Ну і таке кріплення під патрон, це все решта, це тільки під ремонт або на запчастини. двісті гривень. Насправді не знаю її, нічого про нього не знаю. Моторчик такий повністю до сепаратора. Мотор Січ повністю робочий, в гарному стані. Дивіться, хто розуміється, бачить. Щотки там не зношені, щотки в гарному стані, не сколоті, нічого, абсолютно. тисячу гривень моторчик. Що найдешевший, тисячу чотириста гривень вартує. Новий моторчик, абсолютно. В гарному стані, ніде нічого, обмоточки, бачите, які блискучі, гарні. Все, тисячу гривень. Бомба. Ви сепаратора свого зломився від цього, взяли, поставили, все підходить. Насправді, якби я раніше його моторчика того зловив, ні за що не продавав. Сам за тисячу шістсот, тисячу, почти вісімсот прийшов з доставкою мені. Купив моторчика. До сепаратора батькам треба було, мамки здох моторчик. Кажу мамі так. Мотати раз, підшипники підношені два, щотки підношені три, ну і в результаті дешевше нового купити. Тут варіант просто халявний, насправді. Я навіть казав мамки своїй, може вона хоче, тисячу гривень то невеликі гроші. Е, якби мамка взяла би, ну трошки в неї, скажімо, зараз, як би сказати, скрута з грішми, і не дуже вона там часто тим сепаратором так пользується, тому каже, не дуже мені треба, щоб валялось, перекидалось. Якщо треба, візьми, продай. Два акумулятори Б У. БУшні, це є не нові акумулятори, насправді два штуки, більший і менший. Це йде такий, як в електропульверизаторах. Розмір, ну, щоб ви розуміли, як в електропульверизаторах. Цей йде, дивіться, отак взяти на півтора рази ширший. Довжина та ж сама, як того, висота та ж сама, як того. Тільки в півтора рази ширший. Дивіться, насправді, Б У в гарному стані, робочий, відео, це, роботу відео скинемо вам. Я показую якісь там тих відео, ну але скинемо, покажемо. Е, де-де-де-де-де. Да. Кому потрібно, скинемо, бо насправді десь немає світлодіодів тих. В робочому стані це все беушні, так і во, новий вартує порядка вісімсот гривень. Цей акумулятор, цей, він, можна сказати, що нульцевий. Ну як нульцевий, не, не зовсім вже так нульцевий, але ж він працював зовсім чепуху. Цей працював більше. О, чотириста гривень разом. Насправді п'ятсот гривень продавав, чотириста отдаю, якщо берете разом. Ні, предлагайте ціну, забирайте дешевше. Насос, насос опалення. Повністю робочий, все. Все, включаєш розеточку. От так вже при вас включу, покажу. Ага, друзі, не включу, кому потрібно включити, щоб побачити. Включу, бачите, тут нема, тут є. Ну, під заземлення, тут немає. Кому потрібно, включу повністю робочий. Не маю коли зараз на відео вам все це показувати. Повністю робочий, не знаю, ну шістсот гривень. Ні, дорого, предлагайте свою ціну, але ж з умом. Не так, знаєте, як є наш народ привик. Якщо продається, значить це задурно, треба обдурити когось, забрати. Продавав я один інструмент, я не буду казати, щоб чоловік цей не обіжався.
Е, воно вартує нове дев'ятсот з копійками, чуть не тисячу гривень. Я продавав його за шістсот. Чоловік каже, я за триста заберу. Ну то давайте за, дур, за дурного дам. А в результаті каже, ну ви вибачте, ну так, кожного, кожної людини своя ціна. Ну то понятно. шістсот гривень, дивіться, гарний моторчик в робочий. Все, е, скину вам це все. Насос до стиральної машинки. Повірте, колись е, у мене вдома у батьків оцей насос зломився. Зломився, завезли до майстра, майстер каже, насос здох. Здох, здох, заказали новий, чотириста гривень дали за цей насос. Без збору, ото самий насос. Як прийшло додому, там клітчатку чуть поправили, наш, наш старий робить, понімаєте? Ну, а цей казав, остався. Дивіться, повністю параметри є, що до чого. Ну, насправді, ну, триста гривень. Забирайте, дивіться, повністю в зборі з усім. Навіть якщо для якоїсь самоділки можете поставити, дивіться, перекачувати це все решта. Самі розумієте, фільтр, кришечка, все як положено, триста гривень. Насправді, фішки підключення, якщо потрібно фішки, знайдемо десь. Ну і, скажімо, друзі, так, буду вже потихеньку завершувати. Там ще є багато чого продавати, але ж не все зразу, все зразу продам, гроші быстренько. Дивіться, є такий сміситель Б У. Це не новий сміситель. Зразу вам скажу, це було в людини е, сміситель, е, зміняли щось там, він десь там чи протікав тут всередині. Розкрутили, там, подивилися, е, була корозія. Корозію позачищали, назад зібрали, це все решта, правда, не провірали. Дивіться, такий сміситель, ну я знаю скільки, триста гривень, дорого. Давайте чуть дешевше дамо. Предлагайте, насправді. Тільки так, з умом. Не так, знаєте, як вже казав, наш народ привик. Тому така ситуація. Ну а вам, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І за те, що в моїх відео ви ще побачите далі, як, що до чого, що я продаю, що я маю. Ну, я пояснюю, це я продаю не все своє. Частина якась є мого, частина я допомагаю людям. Насправді, тому кому потрібно щось продати, і хтось з місцевих мене бачить, а мене з місцевих теж також багато хто бачить. Предлагайте, що ми домовимось з вами з ціною, і ми виставимо його. А е, в подальшому, я думаю, в відео е, Коля, це мій колега. Якщо ти подивишся це відео до кінця, напиши коментар, будь ласка. Е, виставимо кіна грабалка, кіна грабалка і кінний е, культиватор, міжрадка на продаж. Також є така штучка, кому цікаво, підписуйтеся зразу. Ні, телефонуйте, скинемо відео і вам зразу, поки відео не вийшло, поки ніхто не продав, ми вже вам продамо. Тому кому цікаво, палець вверх, кому не цікаво, палець вниз. Обов'язково коментар. Обов'язково. Ну і казав, всім до зустрічі, всім пока.